Вітаю, друзі! Ми продовжуємо рубрику з тематичним аудіюванням, і в продовження попередньої теми з сезонами у нас сьогодні перший сніг. Нагадаю наш алгоритм. Спочатку ми вивчаємо новий вокабуляр. Це відео включає дуже багато нових слів стосовно зими, снігу та всього, що з зимою пов'язано. Потім слухаємо текст, озвучений носієм повністю. Далі розбираємо кожне речення з перекладом, за необхідності коментуємо нюанси та слухаємо текст ще раз для закріплення матеріалу. Давайте починати. Finally. Finally. Нарешті. To be excited. To be excited. Бути збудженим у сенсі захопленим, враженим. Mittens. Mittens. Рукавиці. A scarf. A scarf. Шарф. A zipper. A zipper. Блискавка, застібка. Outside. Outside. На вулиці. A snowman. A snowman. Сніговик. Finally. To be excited. Mittens. A scarf. A zipper. Outside. A snowman. A shovel. A shovel. Лопата. To shovel. To shovel. Розчищати. An angel. An angel. Янгол. A snowball. A snowball. Сніжок. Hot chocolate. Hot chocolate. Гарячий шоколад. To throw. To throw. Кидати. A shovel. To shovel. An angel. A snowball. Hot chocolate. To throw. А тепер перейдемо до самого тексту.
First snowfall. Today is November 26th. It snowed all day today. The snow is beautiful. The snow finally stopped. My sister and I are excited. My mom doesn't like the snow. My mom has to shovel the driveway. My sister and I get to play. I put on my hat and mittens. My mom puts on my scarf. My mom zippers my jacket. My sister puts on her hat and mittens. My mom puts on her scarf. My mom zippers her jacket. My sister and I go outside. We begin to make a snowman. My mom starts to shovel the snow. My sister and I make snow angels. My sister and I throw snowballs. It starts to snow again. We go inside for hot chocolate.
А зараз нумо перекладати та розбирати кожне речення окремо. Перше речення First snowfall. Взагалі тут мав би бути артикль the. Носії часто можуть пропускати певні граматичні конструкції або артиклі, але поки ми не розуміємо мови як носії, тримайте в голові, що в цьому випадку теж мав бути артикль the. The first snowfall. The first snowfall. Перший снігопад. Today is November 26th. Today is November 26th. Сьогодні 26 листопада. It snowed all day today. It snowed all day today. Сьогодні весь день сніжило. The snow is beautiful. The snow is beautiful. Сніг прекрасний. Коли ми кажемо beautiful по відношенню до неістоти, ми не кажемо, що, наприклад, сніг красивий. Ми можемо сказати, що сніг прекрасний. The snow finally stopped. The snow finally stopped. Нарешті перестало сніжити, або дослівно сніг нарешті припинився. My sister and I are excited. My sister and I are excited. Ми з сестрою в захваті. Нагадую, що в англійській мові ми з сестрою, ми з братом – це спочатку мій хтось і тоді вже я. My mom doesn't like the snow. My mom doesn't like the snow. Моїй мамі не подобається сніг. My mom has to shovel the driveway. My mom has to shovel the driveway. Моя мама має розчищати під'їзну доріжку. A driveway – це саме доріжка біля вашого приватного будинку. Виглядає приблизно так. My sister and I get to play. My sister and I get to play. Ми з сестрою починаємо бавитися. I put on my hat and mittens. I put on my hat and mittens. Я одягаю шапку і рукавиці. Тут черговий нюанс англійської мови – зловживання присвійними займенниками. Якщо ми одягаємо шапку, то для нас очевидно, що ми з дуже високою ймовірністю одягаємо свою шапку. Але в англійській мові важливо підкреслювати, що це саме ваша, або її, або його шапка та рукавиці. My mom puts on my scarf. My mom puts on my scarf. Моя мама одягає на мене мій шарф. My mom zippers my jacket. My mom zippers my jacket. Моя мама застібає мою куртку. Зі словом a zipper пов'язано декілька моментів. Тут носій використав форму zippers, тобто перетворив іменник на дієслово. В англійській мові дійсно часто буває так, що ви міняєте артикль в іменнику на частку to, і у вас виходить дієслово. Яскравий приклад з лопатою a shovel та розчищати сніг to shovel the snow. Ну, ми розглянемо інші варіанти використання цього слова в англійській мові. To zip up.
Kids should learn to zip up their own jackets as they grow older. Kids should learn to zip up their own jackets as they grow older. Діти повинні навчитися застібати свої куртки самостійно, коли стають старшими. To pull up або to pull down. She struggled to pull the zipper up on her dress. She struggled to pull the zipper down on her dress. Вона намагалася застебнути або розстебнути блискавку на її сукні. She struggled to pull the zipper up on her dress. She struggled to pull the zipper up on her dress. Вона намагалася застебнути блискавку на своїй сукні. She struggled to pull the zipper down on her dress. She struggled to pull the zipper down on her dress. Вона намагалася розстебнути блискавку на своїй сукні. I can't open my bag. The zipper is stuck. I can't open my bag. The zipper is stuck. Я не можу відкрити свій рюкзак. Заїло блискавку або блискавка застрягла. Або ще один приклад, як і у носія з нашого тексту, тільки вже в минулому часі. Zippered. He put the box into a bag and zippered it shut. He put the box into a bag and zippered it shut. Він поклав коробку в сумку і закрив її. Тобто варіантів з закриттям блискавки в англійській мові доволі чимало. Нумо повернемось тепер до нашого тексту. My sister puts on her hat and mittens. My sister puts on her hat and mittens. Моя сестра одягає її шапку і рукавиці. Тут ви можете побачити аналогічну ситуацію з її шапкою та рукавицями. My mom puts on her scarf. My mom puts on her scarf. Моя мама одягає свій шарф. My mom zippers her jacket. My mom zippers her jacket. Моя мама застібає куртку. My sister and I go outside. My sister and I go outside. Ми з сестрою виходимо на вулицю. We begin to make a snowman. We begin to make a snowman. Ми починаємо ліпити сніговика. My mom starts to shovel the snow. My mom starts to shovel the snow. Моя мама починає розчищати сніг. My sister and I make snow angels. My sister and I make snow angels. Ми з сестрою робимо сніжних янголів. My sister and I throw snowballs. My sister and I throw snowballs. Ми з сестрою кидаємо сніжки. It starts to snow again. It starts to snow again. Знову починає сніжити.
We go inside for hot chocolate. We go inside for hot chocolate. Ми йдемо додому або всередину за гарячим шоколадом. З гарячим шоколадом також будьте, будь ласка, уважні. Це в нас не шоколаде, це саме chocolate. Chocolate. Добре, а тепер прослухаємо всі нові слова та цей текст, озвучений носієм, ще раз для закріплення матеріалу. Finally. Finally. Нарешті. To be excited. To be excited. Бути збудженим у сенсі захопленим, враженим. Mittens. Mittens. Рукавиці. A scarf. A scarf. Шарф. A zipper. A zipper. Блискавка, застібка. Outside. Outside. На вулиці. A snowman. A snowman. Сніговик. Finally. To be excited. Mittens. A scarf. A zipper. Outside. A snowman. A shovel. A shovel. Лопата. To shovel. To shovel. Розчищати. An angel. An angel. Янгол. A snowball. A snowball. Сніжок. Hot chocolate. Hot chocolate. Гарячий шоколад. To throw. To throw. Кидати. A shovel. To shovel. An angel. A snowball. Hot chocolate. To throw.
First snowfall. Today is November 26th. It snowed all day today. The snow is beautiful. The snow finally stopped. My sister and I are excited. My mom doesn't like the snow. My mom has to shovel the driveway. My sister and I get to play. I put on my hat and mittens. My mom puts on my scarf. My mom zippers my jacket. My sister puts on her hat and mittens. My mom puts on her scarf. My mom zippers her jacket. My sister and I go outside. We begin to make a snowman. My mom starts to shovel the snow. My sister and I make snow angels. My sister and I throw snowballs. It starts to snow again. We go inside for hot chocolate.
Чудова робота, друзі! Рухаємося далі і до зустрічі в новому відео.